Запікаємо Барбі моєї молодшої сестрички. Ай, аби бабуся не побачила. Ех. Привіт, бабуся. Зак, який ти у мене добрий хлопчик. Такі щічки гарні. А що з лялькою сталося? Зак, це ти зробив? Я вигадала. Зробіть для мене блюдо у вигляді динозавра. А, звісно, я навіть знаю, що робити. Хочу зробити торт. Це точно оцінить мала Тайра. Почнемо з крему та коржів. Збираємо сам торт. Важливо зробити між кожним шаром більше крему. Ось так. Потім відрізаємо все зайве. Беремо ніж, обережно все зрізаємо. Ось так, чудово. Здається, готово. Зверху вкриваємо зеленим кремом. Потрібно все гарненько вирівняти. Подивіться, як гарно. Додамо деталі з мастики, хвіст, лапки та обличчя. Зверху зробимо з крему деталі. Схоже на справжнє дитинча динозавра. Який милий. Як чудово! А я вирішила зробити печиво у формі динозавра. І так, видавлюємо печиво із тіста. Далі заповнюємо різнобарвною глазур'ю. Червона, зелена та біла. Відправляємо у духовку. Як апетитно виглядає. Зак, як тобі? Ой, ой, що за чудовисько? Бабуся, що ти кричиш? Я сам злякався. Боляче було. Ти вдарила мене. Ну, добре, мабуть, здалось. І так, мені потрібна нутелла. Відкриваємо банку. Поливаємо маску нутеллою. Побільше. Ось так. Далі беремо M&M's. Навіть можна трішки спробувати. Потім прикрашаємо маску цукерками. Клас! Тепер дістаємо Орео. Печиво таке апетитне. Вставляємо їх у очі. Все, у мене все вийшло. І я ненадовго відійду. Зак, а ти куди? Дивно. Добре, Тайра, спробуй. Ох ти, як багато смачного. Почнемо із печива. Спробуємо. Це смачно.
Але дуже нудно. А що тут? Це торт. Я обожнюю тортики. Спробуємо. Смакота! А тепер я хочу спробувати останню страву. Орео. Спробуємо. Смачно. А тепер спробуємо інше. А, динозавр. Арр, я злий та руйнівний динозавр. Я знищу все на своєму шляху. Ось так. Рятуйте мене, бабуся, врятуйте. О, ні. У мене закінчилися усі шоколадки. Як же так? Стоп! Це моя Барбі. Звідки вона у шефа? Зробіть мені страву у стилі Барбі. Добре. Дайте мені секундочку. Я знаю. Давайте для початку зробимо тісто, борошно, цукор, яйця та молоко. Все перемішуємо. Вийшло ідеальне тісто. З нього ми вирізаємо коло. Ось так. Прибираємо центр. Вмикаємо духовку і відправляємо тісто запікатися. Що? Чому ви так на мене дивитесь? Ой, мені не вдалося закинути в духовку. Я от вирішила зробити бургер. Для початку приготуємо котлету. Обсмажуємо. Як смачно пахне. Перегортаємо. Збираємо бургер. Булочка, салат, помідори. Після котлета, сир і рожевий соус Барбі. Моя малеча Тайра оцінить мої старання. О, ось так. Знову салат накриваємо рожевою булочкою. Ого, а я таки не вигадав. Що робити, знаю. До мене прийшла підступна ідея. Всі знають коктейль «Гримашейк» від Макдональдс. Так ось приклеїмо на нього наклейку Барбі, зверху прикрашаємо збитими вершками. Ха, обов'язково додамо посипку, солодкі прикраси і трубочку. Сестричка навіть не зрозуміє, що вона п'є гримашейк. У мене все готово. Я повернулась. У мене приготувався бісквіт. Навіть встигла зробити цілих два. Тепер поливаємо бісквіт рожевою нутеллою. Виходить так гарно.
Далі наливаємо у центр блакитне желе. Як апетитно! Це нагадує справжній басейн. Тепер додамо деталей. Пальма, сходи, пляжна парасолька та надувне коло. Вийшло. Хо, що скажете? Ого, оце так. До мене прийшла зла ідея. Мені потрібна Барбі з сестрички, але лише її половина. Інша половинка буде у вигляді риби. Тепер відправляємо нашу русалку плавати. Шеф навіть не зрозуміє. Скоріше спробуй, що ми для тебе зробили. Вау! Ви все зробили для мене? Тут навіть Барбі є. Що? Ой, це риба. Гидота яка. Мене зараз знудить. Ой. А що тут? Рожевий бургер. Виглядає супер. Спробуємо. Смачно. Залишилось лише запити Барбі коктейлем. Стоп! То це гримашейк. Ні, ні, я зараз вибухну. Ого, як її розмазало, вийшло. А я хочу Макдональдс. Погнали! Добре, у мене є готова картопля фрі. Відкриваємо. Ой, все просипалось. Ой, бабуся, пробач. Тобі варто бути акуратнішою, Тайро. Я не спеціально. Відправляємо картоплю фрі у тостер. Тепер чекаємо. Бабуся, що вигадала ти? Я вирішила зробити нагетси, моя люба. Зараз занурюємо у борошно, потім у яйце та паніровку. Обсмажуємо на сковороді з двох боків до рум'янцю. Чудово! Відмінно, відмінно. Ну, як вам, шеф? Виглядає апетитно, але я зроблю краще. У мене буде великий чізбургер. От він готовий. Це правда виглядає смачно. Ой, горілим пахне. Час діставати картоплю фрі. Вийшло багато. А що це ви? Ха, Зак, спробуй. Ого, ви впорались так швидко. Як тут багато смачного. А де наші страви? Вони вже у Зака? Як круто, почну з картоплі фрі. А тут що? Так це нагетси. Супер. Ні, це реально смачно. Так, що залишилось? Вау, бургер! Це виглядає як те, що мені точно сподобається. Спробуємо. Смакота! Я хочу з'їсти все. Так. Ви всі впорались. Що? Це означає, що ми всі перемогли. Ну, так не цікаво.
Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!